Бізнес і музика. Здавалося б, що спільного. Однак нині творчим колективам нелегко розвиватися без матеріальної допомоги. Івано-Франківське музичне училище імені Січинського фінансується за рахунок обласного бюджету. Проте, як зізнається його дирекція, закладених в обласній казні коштів недостатньо. Музучилище має потребу в матеріально-технічному переоснащенні. Лише цього року творчий колектив училища провів майже три десятки культурно-мистецьких заходів. Вони відбувалися як в Івано-Франківську, так і в районах Прикарпаття. Відтак не обходиться без допомоги меценатів і підприємців.
Зокрема, в матеріальних справах це і поставити, поміняти нові вікна в нашому навчальному закладі, і те, що я говорив вище, допомога є із транспортними засобами, щоб можливо представити концерт чи в місті Коломиї, чи в Калуші, проплатити той транспортний засіб, щоб міг колектив доїхати до районного центру і повернутися назад до навчального закладу.
Серед небайдужих до матеріально-технічних проблем музичного училища депутат міськради Світлана Оришко. На її переконання, молоді таланти повинні опановувати музичне мистецтво у комфортних умовах.
Допомога мистецтву, допомога розвитку освіті дітей і підлітків, зокрема, це має бути створені умови для подальшого їх прогресивного якогось існування. Для того, щоб діти могли показати якийсь результат, вони мають мати умови для навчання і для відповідної якоїсь роботи.
Музучилище імені Січинського цього року має перших випускників. 14 учнів вже склали державні іспити з диригування духовим оркестром. Оксана Середюк, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.